А 21-22 травня українці відзначають Дні вишиванки. Свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. В цей день кожен українець одягає вишиванку і виходить в ній на роботу, в університет, в школу чи садочок. Традиції підтримують і городочани. Як проходило відзначення цього свята в нашому місті, далі у програмі.
Городок у вишиванках. Цього дня на вулицях міста можна було побачити розмаїття українського етнічного одягу: сукні, блузи, сорочки, футболки, кому що до снаги.
Мені дуже подобається носити вишиванку, адже це означає те, що я люблю свою країну, вірю в неї, вірю в те, що у нас буде мир і взагалі все буде добре.
Також у нашому місті у День вишиванки проходили різноманітні заходи у всіх навчальних закладах, і у школах, і у дитсадочках. Городочани показали приклад патріотизму та єднання українського народу.
Зараз наша країна переживає досить такі тяжкі часи, і це свято, воно якби всіх з'єднує, всі вдягаються в національний одяг, всі ходять якось однаково, це ніби якби є характерною ознакою нашого народу.
Ми стараємося пропагувати все українське, повернути до витоків нашої української культури. І через те ми ще раз хотіли показати, що наші діти гідні українці.
А о 15-й годині на центральній площі міста відбувся святковий концерт. Талановиті городочани вкотре продемонстрували свої вокальні та хореографічні здібності. Для глядачів співали Вероніка Ястремська та Ксенія Ломай, Оля Горват та Ольга Макарова, Кароліна Грель, Катерина Жмурчук та інші.
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок у зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.
Свою творчість дарували і зразкові ансамблі «Щедрик» та «Росинка», а також хореографічний ансамбль «Мрія». В той же час вихованці дитячої художньої школи прикрашали центр міста українськими орнаментами.
Сьогодні день вишиванки, ми вирішили прикрасити наш центр міста цими українськими вишиваними орнаментами, щоб наше місто було завжди красивим.
Придумали орнамент, вирізали трафарети і з дітьми сьогодні малюємо сходи до адміністрації, постараємося ще до вашої газети намалювати. От. Ну, я думаю, що люди ж будуть їхати повз, звернуть увагу, і якась частинка в серці тепла буде.
А в цей час у пісні вокалісти вкладали душу та всю свою любов до рідної України. День вишиванки ще раз продемонстрував, що у Городку проживають та зростають великі патріоти своєї держави.